Наразі та частина тіла, яка називається крила. Коли ми починаємо ставати стрункішими, наші руки починають втрачати об'єм, а шкіра і м'язи висять. Руки в основній своїй масі висять за рахунок м'язів. Тому оця частина, трицепс називається. Чому вона одразу провисає? Тому що в повсякденному житті ми її мало застосовуємо. Ми зазвичай що, тягаємо тяжесті і трицепс у нас, а біцепс у нас, ось біцепс. А трицепс, оця, що висить, вона у нас одразу висить. Тобто оце ми трицепс не качаємо. От ці от качання гантелями, це не, це не трицепс. Тому для трицепса всі вправи, які пов'язані з відведенням рук назад, оце неудобне положення для рук, оце трицепс. Зараз я покажу вправу, яка класна, трицепс, без додаткових інвентаря. Я приготувала тут додатковий інвентар, вага і резинку, а можна без ваги і резинки, можна зі своєю власною вагою. Власна вага – це е, коли ми вузький хват, запам'ятайте, коли вузький хват – це трицепс, коли широкий хват – це біцепс. Вузький хват робимо під, строго під плечима, на ширині плеч, ладошка вся широка, вжимається в килимок. Це ми положення кішки. І з кішки ми витягуємо ножки назад, планка. Пам'ятаємо, що в планці у нас тіло максимально рівне, натягнуте. І або повністю, но руки призгинаємо, віджимаємося. Вузький хват, тобто ми не, не розводимо локті в сторону, ми руки як тримаємо, так і тримаємо вздовж тіла. Так. І віджалися. Вниз. Піднялися. Якщо важко, коліна ложимо в пол, як по-дівчачі, да? Ножки ззаді перекрестили, важливо, прес сильний. Тобто коліна не отут, а коліна далі. Провіряємо руки під плечима, вузький хват. І по-дівчачі. Хоча б раз п'ять для початку. Там уже самі, то есть волну делать не надо, попой падать отак не надо. Повністю все тіло. Тобто ми повинні відчувати всю вагу тіла руками, вузький хват. Руки поближче до корпуса, руки поближче до корпуса. Угу. Це, якщо немає під рукою нічого такого додаткового. Тепер, що додаткове нам дає? Гантелі і резиночки. Ну, це класика. Да? Вдих, видих. Тобто, на трошки, якщо ми попрацювали зараз, да, наприклад, своєю вагою попрацювали, відпочиваємо. Можна робити по декілька підходів. Три підходи. Чотири, п'ять, як ми видержимо. Обов'язково ми повинні давати собі відпочинок. Тобто зробили там п'ять разів для, по своїй силі, відчули, що це вже максимум, да, що нас там вже трошки тримерить, да? Сіли, віддихалися, можна там ручки потягнути в одну сторону, це хорошо, що трицепс тягнеться, якщо так робимо. В другу сторону так потягнули ручки. Віддиха, віддихалися, скільки, скільки хочете, скільки віддихуєтесь, да? Це немає якихось границь.
І якщо є якась резиночка вдома, то класна є вправа на трицепс, вообще класика, да? Коли ми ось так заводимо ручку, локоть дивиться вверх. Угу. Резиночка так ззаді, нижньою рукою ми хватаємо за низ резиночки. І верхньою рукою, звісно ж, нижня рука не шевелиться, шевелиться верхня. Отак тянемо і вниз. Потягнули і вниз. Потягнули і вниз. Тоже мінімум десять разів, більше робити не треба. Трицепс у нас е, лінива мышца, її нельзя перегружати. Подходики делаем маленькі. шість. Корпусом не шевелим, шевелим тільки одною верхньою рукою. І даже, даже перед плечем не шевелим, шевелим тільки ту частину руки, яка перед ліктем. Замітьте. десять разів зробили, мінімум десять разів. Ну, як мінімум, максимум десять разів, нельзя більше. Потягнули так ручку. І на другу руку так само делаем. Если есть резиночка, так? Зафіксувалися. І другою ручкою так тянемо. І назад. Тянемо. І назад. Плечики рівні, спинка не шевелиться. І передпліччя не шевелиться. Шевелиться тільки та рука, яка перед локтем. І десять разів так делаем. Угу. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо. Звичайно, відпочинок собі завжди даємо. І якщо резиночки немає, то можна взяти утяжелитель. Нема утяжелителя, це в мене що є під рукою, у мене утяжелитель, є бутилочка з водою. Просто полтора літрова бутилочка з водою, така з виємкою. Беремо її в руки за ту виємку, да? І праву руку назад. Резинки це одне, утяжелитель це друге. Тобто, якщо є резинки, утяжелитель, пробуйте і те, і те. І одна рука відпочиває, а другу рукою так піднімаємо вверх і вниз. Вверх. Знову ж таки, оця частина не шевелиться, зафіксована. Тобто ми навіть можемо одною рукою так трошки подержувати, да, щоб фіксована. Обережно. Трицепс дуже мишця лінива, мало де вона включена в нашому повсякденному житті, тому ми її бережемо. Я говорю, максимум десять разів зробимо. І ця вправа досить е, шкідлива для плеча. Тобто, коли в нас плече зазвичай так високо, то це чуть-чуть, чуть-чуть е, травмоопасно. Тому, що я кажу, максимум десять разів. І відпочиваємо. І відчуваємо, що тут відбувається в нашому плечикі. Бережемо свої плечі. Так само на другу ручку робимо. Назад. Тобто я беру утяжелитель. Ви можете взяти бутилочку. І вверх, і вниз. Тобто полтора кілограма це теж багато не треба брати. На трицепс багато брати кілограм не треба. Ця рука тут може бути. Може тут бути, де завгодно. Ця частина не шевелиться, тільки шевелиться передпліччя ця частина. Сім, вісім, дев'ять, десять. Єсть. Відпочиваємо.
Скруглилися трошки, з вдихом прогнулися. Ручками розтягуємо. Да? Які розтяжки для рук можуть бути? Це такі ось можуть розтяжки для рук. Тобто одну ручку положили на локоть, тянемо назад, ладошка між лопаток, і другу руку так само. Розтяжечки для рук. Угу. Е, е, як і всі м'язи, трицепс – це многогранна м'яза, тому важливо ще в одному направленні з нею попрацювати. Тут уже дві гантелі беремо в руки, або дві бутилочки беремо в руки. Ну, у мене оці желітки, я їх цепляю на руки. Каждого своє, якби, приспособление. Начинаем, если ваш, начинаем с пол-литра, с полкилограмма, да? Ну, там полтора, у мене полтора, допустим, там два, я б вже така, щоб вже два добавила, це вже, ми вже вибираємо свою силу, да? Виходимо на ножки, тоже, опять же, передихнули, да? Пересідаємо, тут і сіднички, кстати, включаються, да? Присідаємо, ручки якомога вище, отак, плечі розкриті, спина рівна, руки такі високо. І зафіксували локті і просто згинаємо і вирівнюємо. Зігнули, вирівняли. Спина рівна, копчик під себе, животик в себе. І отакі локоть не шевелиться, передпліччя не шевелиться. десять разів хоча б, ну двадцять можна, да? Ну дивіться, бережемо. вісім, дев'ять, десять. Опустили наші ручки, відпочиваємо. Обов'язково відпочиваємо. Якщо відчуваємо якесь напруження в наших ручках, обов'язково треба, всьому тілі обов'язково треба відпочити, знову повернутися. Тобто не треба доводити себе до ізнеможення. Добре? Бажаю, щоб завжди руки були в формі, і трицепси, і біцепси, вся ручка була пропрацьована. Використовувати все, що є під рукою. Можна, в принципі, і м'ячик придумати щось із трицепсом, що угодно. Ну, ви поняли, головний принцип, що трицепс – це та, що ручки назад, вверх, оця, за, оця задня мишця, оця ця, що крилишки наші. Якщо б я цього не робила, то да, я теж схудла, мене б теж, звісно, вони б висіли, було б некрасиво. Тому бажаю, щоб у вас руки завжди були красиві, не тільки руки, все тіло, щоб було красиве, струнке. До зустрічі.